Наш два.
Хай. Я не від батька, якщо що. Хочу влаштуватись до вас в клуб. Я змучився від брехні та коли постійно приховую щось. Тепер хочу чогось справжнього. Батькові не сподобається, однак я відчуваю, що це моє.
О, значить, ти вирішив до нас вступити? Хм, запах татового гелю ще не вивітрився, а вже сюди примчав. Ти не помилився часом адресою? В нас не театр, а байкерський клуб. Іди потренуйся виживати без старших, може, щось з тебе то й вийде.
Угу. Що? Я не почув.
Так бо ти не витримаєш тут довго і ніхто навіть імені не згадає. А ми пам'ятники тут не ліпимо.
Біль – це єдине, що може бути щирим в цьому житті, а шрами – найкраще свідчення того, що ти пережив цей момент. Якщо ти хочеш до нас, ти мусиш витримати випробування.
Це випробування буде як вогонь, але чи зможеш потім зібрати попіл у щось нове?
Та що ви його мучите? Він смоктунець. Шолом блищить, черевики не зношені. Його легені ще не відчули диму асфальту навіть. Всі такі колись були, та не всі витримали.
Щоб бути причетним, як вже сказали, треба відповідати критеріям. А якщо маєш сумнів, тоді краще йди звідси. Не втрачай наш час. Тому спершу виріши, чи ти впевнений у своєму рішенні.
Я не знаю, що мене чекає в майбутньому та ким буду. Але знаю точно, ким не хочу бути. Цього достатньо, щоб зробити ті кроки, які очікують від мене.
Ти або дурень, або божевільний. Хоча, здається, тут це одне й те саме. Іноді різницю видно лише після першої сутички.
Завтра буде твоє перше випробування. Сподіваємось, ти не передумаєш. Тут так не вітаються. Інакше тебе з лайном змішають. Запам'ятай мої слова.
Знаєш, ну з першим етапом було легше, але тут, друже, ти не вийдеш без болю.
Угу.
Одягай. Це ще не твоя, але вона пам'ятає тих, хто був на випробуванні, і як пахне страх та біль.
Вогонь очищає, але спочатку він перше більше, ніж будь-що, наповнює спогадами про минуле. Біль не тільки фізична, але й душевна.
Пий. Або хоча б удай вигляд, що п'єш. Ця штука гірша за бензин, але притупить твій біль.
Ти мене не здивуєш, Біля. Я не можу втекти від нього. Я до цього вже звик.
Ага, <laughs> всі тікали. Але не всі поверталися. Подивимось, як ти як будеш под... Подивимось, як будеш поводити ти.
Все, що минуло, вже не важливо. У мене є питання. Якщо завтра я впаду, ти піднімеш мій байк?
Зараз пригати перед словами. Зарю.
Підніму, бо це буде вже мій.
Браво, браво.
Все ще попереду, але тепер ти в нашому потязі.
Да, да, нехай буде. Я тільки встану ось тут. Зараз його. Лягай, лягай зразу. Я не поспішу. Давай.
Без довгих вступів ти дійшов сюди. Тепер час відповісти, хто ти? Наш брат чи дурень, який не дійшов до кінця?
Не чути, да.
Перед тобою той, хто зрадив нас. Через нього наш брат не дожив до ранку. Тепер він твій шанс показати. Ти за братерство чи проти нього? Куля вирішить питання.
Не вагайся, якщо хочеш доказати свою щирість. Головне, не думай. Якщо довго будеш вагатись, куля опиниться у твоїй голові.
Ось знаряддя. Ось знаряддя. <clears throat> Тобі вирішувати.
Не зволікай, тут нема про що й думати, раз і все.
Я вже визначився. Якщо це підстава і він дійсно пацюк, тобі думати нема чого. Все ясно, як білий день.
Хлопці, не бийтесь, успокойтесь.
Я міг би відмовитись, та тоді я став би таким самим і зрадив би собі, а я прийшов не заради цього.
Досить, стій. Ти пройшов і залишився вірним собі.
<laughs> Вибачте. Да-да. Четвертий. А, ну що ж.
Ну що ж, хлопче, я на мить вже бачив твій постріл і кулю в себе в лобі.
Дивино, витримав. Мабуть, витримаєш і далі. Але спробуй тільки на мить замислитись, і ця куля тебе дожене.
А, блін.
Ти став тим, хто вижив.
Не, треба спочатку. Вибачте, треба спочатку, бо я забув запис. Давайте ще раз. Тільки, тільки не дмить, а мить. Я виправив, але воно ще не правило.
А я думаю, що таке димить, блядь?
<laughs> Так, я скоренько зараз спочатку.
Угу. Угу.
Всі пам'ятають, колись, колись ми тут стояли, коли палав бар. Тоді вогонь забрав більше, ніж дрова. Сьогодні цей вогонь поглине тебе, щоб лишити місце для нового у твоєму серці.
Так.
Ти побачив, що таке справжнє братерство байкерів. Ми побачили те, що нам було потрібно. Ми побачили тебе не тільки ззовні, а й зсередини. І це те справжнє, за що ми можемо називати тебе братом.
Життя – це мить, а клуб – це те, що лишиться назавжди з тобою біля серця.
Я готовий сьогодні до цього більше, ніж будь-коли. Я готовий сьогодні до цього більше, ніж будь-коли. Я думаю, ви й самі про це знаєте.
Ти став тим, хто вижив і не сховався від страху за спідницю. Ми не казали, що буде легко, але й ти був до цього готовий. Цього достатньо.
Це ритуал прийняття тебе до нашого братерства. Це клятва крові на вогні. Що ми більше, ніж просто слова, і це твій вибір. Ти сам це вирішив для себе, і ми це бачимо, друже.
Якщо одного дня ти зрадиш, цей вогонь знайде тебе. Але якщо лишишся, він грітиме тебе назавжди.
Дякую. Дякую вам, що дали шанс показати себе. Ця клятва не для вас. Вона для мене.
Вона тепер твоя. Не нова, але заслужена тобою, і нагадує тобі про обіцянку і про біль, яку відчув. Не забувай ніколи.
Я залишався, але став новим, кращим, ніж був. Я залишився, але все ж краще, ніж.